Всім привіт і прошу в мій світ! Сьогодні мова піде про мою королеву Барсу. Трошки розповім про неї і дім, який збудував, точніше комплекс. Поясню, для чого їй такий комплекс і з чого він зроблений. І це відео буде корисним, хто хоче завести собі кота чи кішку. Порода ця шотландська вислоуха. Якщо чесно, то брали ми собі британського вислоухого кота, щоб ходив такий шестикілограмовий плюшевий кіт. А назвати хотіли Барс, тому що мармур на сріблі по окрасу нагадує сніжного барса. Але через два з половиною місяці в ветклініці сказали, що це дівчинка. Про що я взагалі не шкодую. Наймиліше створіння, найохайніша, постійно вилизується, ніколи нема запаху, навіть мій друг каже, що пахне вона котятами. До речі, вона вже двічі мама, і зараз їй вже дванадцять років. Перший раз і другий було по четверо кошенят, які згодом були роздані і розпродані за копійки. А один раз мені навіть прийшлося приймати новонароджених кошенят, бо вона так крутилася і могла задавити одного. Це дуже розумна порода. Одне тільки що дає клопоту, це її дрібна вовна. І прибирати приходиться частіше. Але можу підсказати один лайфхак. Як збирати вовну з комплексу чи кроваті, пледу. Її можна збирати звичайною поролоновою вижатою мочалкою. Дуже гарно збирається. Чи перед пранням, чи просто прибрати вовну. Але це все дрібниці, коли вона лягає біля тебе, бурчить, як трактор, і милує око своєю безтурботністю і спокоєм. Для туалету використовую два лотка, без бумаги, наповнювача чи піска. Спочатку були шматки туалетного папіру, а потім і вони були не треба. Головне не забувати прибирати і вчасно, бо ці шотландські королеви дуже чистолюбиві і в забруднений туалет не підуть. Тому я і використовую два лотка на всяк випадок. І час від часу його треба повністю вичищати і вимивати. По їжі найкраще натуральна. Але я чередую, можу місяць чи два натуральна, а потім так само сухий корм чи жидкий з пакетів. Але тільки не все зразу. Купаю дуже рідко, а вичесувати потрібно постійно. Я рекомендую цю породу, особливо дівчинку, якщо хочете ніжну, плюшеву, як я її називаю, барсюшу. Даруйте їй ласку, любов, і вона завжди вам відповість тим же.
Якщо ви готові прибирати, виносити туалет, кормити, вичесувати і сприймати не як іграшку, а як дитину, тільки плюшеву. Тепер трошки про сам комплекс. Якщо ви хочете, щоб вашому коту чи кішці було добре, я рекомендую обов'язково зробіть чи купіть такий комплекс. Просто зробити дряпалку і домік – це буде замало. Наприклад, Барса обожнює лежати в гамаку, ходити по сходах, лежати на круглій полиці чи заховатися у затишний домік, що зверху. Це мінімум, щоб таке було. Хай він буде не такий високий, хоча б два поверхи. Але якщо у вас є місце метр на нуль цілих вісім десятих метра, зробіть на все життя вашому улюбленцю. Такий, як у мене, я вважаю найкращий варіант. Зроблений він з картонних тубусів, з лінолеуму і обклеєний восьмисантиметровою мотузкою з джуту. А всі полиці з того, що було під рукою. Фанера, Д С П, Д В П, а обтянуті старим пледом, а зверху штучне хутро будь-якого малюнку і знизу прибити звичайним степлером. А щоб зверху на тубусах закріпити полки чи сам домік, треба всередину забити щільно дерев'яний брусок і збоку зафіксувати двома шурупами, щоб він тримався. Шкода, що в мене не залишилось ні фото, ні відео, бо свій комплекс я зробив дванадцять років тому. Всі полки на місці, нічого не зламалось і не відпало за стільки років. Тільки Барса мотузку з джуту добре почесала. А представте, це могла бути кроватка чи ваш диван, штори чи обої. Тому раджу зробити такий комплекс на все життя. А вона чи він віддячить вам своєю любов'ю, ласкою і буркотінням. З цього відео, я думаю, можна зрозуміти, як самому зробити такий комплекс. А якщо будуть запитання чи щось незрозуміло, пишіть коментарі, я підскажу. Дякую вам за перегляд. Якщо було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. А ми з Барсюшею кажемо вам до зустрічі. А далі обов'язково буде.